Закарпатська митниця вчергове за рішенням суду, Ради оборони області та спрямуванням Закарпатської О В А передала конфісковане майно. Цього разу йдеться про товари на суму майже два мільйони гривень, що вилучили через різні порушення митного законодавства. Попередньо усе зберігалося на складі митниці.
Після отриманого рішення суду про конфіскацію даного товару він йде в реалізацію або ж на потреби Збройних сил. На потреби Збройних сил передається через е, Закарпатську військову адміністрацію. Тобто рішенням Ради оборони, відповідно до наказу командувача Збройних сил територіальних, вони витребовують від нас кількість товару або найменування товару, який у нас знаходиться, який може бути переданий для потреб Збройних сил. Після рішення Ради оборони йде виконання даного рішення на території області України, і ми передаємо цей товар. Був товар затриманий у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках.
Майже сотню душових кабінок, понад двісті п'ятдесят штук електротехнічного обладнання, а також речі побутового вжитку передали представникам Головного управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області, а також Держприкордонслужби.
Це будуть раковини, дзеркала та душовий піддон. Дані, дані матеріальні цінності, дані, тобто майно буде спрямовано на покращення матеріально-технічної бази підрозділів Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області.
Отримуємо майно житлової експлуатаційної служби. В даний момент воно буде перевозитися в загін, а далі вже за наказом, ну, скоріш за все, на схід, тому що там це необхідне, по-перше. Далі отримували перед цим майно речової служби, також все відправляли на схід.
Загалом митниця для потреб військових та рятувальників з початку року передала майна на понад двадцять мільйонів гривень. Зокрема, тринадцять автівок, цигарки на два з половиною мільйони, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, квадрокоптери тощо.
Безпосередній товар, який був переданий на підтримку Збройних сил, це були транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, які були рішенням О В А примусово відчужені. В минулому році також були тютюнові вироби передані Збройним силам України. Отримувачами є це обласний територіальний центр комплектування, це безпосередньо військкомати, а також прикордонні загони Мукачівський, Чопський, Де Ес Ен Ес у Закарпатській області, а також інші військові частини, які знаходяться на території області та на території України.